Всім привіт. Новий розіграш. І тут одна. <laughs> Тут навіть нема що крутити. 5К кредит. А я. Оці 158 злиємо. У вас 50К. Три містикові, три зберіг усі. Бачиш? Ну, ще раз круто. Чи крутити не буду. Нічого гарне не падає. О, три містика випало. Наконец-то. Наконец-то три містика випало. О, 100 голди повер. А чо так мало? Містик випав, да ви що? Да як це так? Містик випав, це капець. 75 кредитів. О. А ну, що випаде? А ну, а ну, а ну. Смашер. Класно. Нормально, він в мене був, я його продав. Всім дякую за перегляд, всім пока.